Це ж розумієте, що якщо появився керівник, це ж не означає, що ви на нього повинні скинути стільки, скільки ви б хотіли. Ви повинні скинути на нього стільки, скільки він може. Хай навчиться керувати нормально двома і прийде і скаже, я хочу зростання. Він повинен прийти і сказати, я хочу більше грошей. Ти скажеш, можу дати третього, потягнеш?
Герасимов Антон, Соболь Роман, ремонт квартир під ключ, Вінниця, 40.
Що твій Соболь тобі зробив? Давай.
Маркетинг підтягнув дуже сильно.
Це як?
Таргет налагодив, у нас зараз трафік, ну, стабільний. Ну, типу, скільки ми плануємо лідів, стільки, в принципі, ми отримуємо для того, щоб зробити заміри і потім прорахувати об'єкти. Ну, тут у нас стабільність стала така.
Вам би всім в дом престарілих. Там би ви розмовляли від душі один з одним. Що за скільки треба, стільки отримуємо? Це скільки? От він прийшов, на що, на скільки відсотків що зросло? Можна сказати, в одиницях замірів тих, яких ми розуміємо.
Можна в об'єктах. Так. Було 3 об'єкти.
Скільки хочемо, стільки отримуємо. Може, ти хотілку він тобі відбив просто? Ти тепер менше хочеш?
Ні.
І тому стільки отримуєш. Може, він всі сили на це потратив, що ти тепер інше хочеш, його, наприклад. І тобі вже не до лідів.
Ні, Олександр.
Він такий, блядь. Ну.
Було 3 об'єкти, зараз при тому 8 вже, і ще вже підписали договора. У нас...
Та це не про що, це так може повезло. І ще раз кажу, яка стратегія? 47-й потік. Про що він і як він розмовляє? За що ви мене так ненавидите? Всі. Чому ви мені таких представників кращих висовуєте сюди? Можете щиро сказати? Можуть.
Я не знаю, хто вас ненавидить. Олександр.
Ти тільки що сам сказав. З його Так, іди сюди, де цей? Іди ти розказуй. Давай, скажи, я прийшов і стало ось що.
Я прийшов і стала більша кількість лідів. Було 50 десь в середньому до цього. Зараз ми робимо 100, 120, 150.
А що ти на мене так дивишся?
Ну, я ще не розслабився.
<laughs> Краще не треба.
Давай, що ти прийшов, було, стало.
Якщо в лідах було десь 50 в середньому, зараз 100-120.
В чому? В лідах?
В лідах, так, в заявках.
Так. Тобто стало в 3 рази більше лідів.
Так, в два рази. Цільових стало десь також в два рази більше. По останнім 2 місяцям,
Тобі що, шию хтось зламав? Що ти повертаєшся, як мій дідушка перед смертю?
ну там мені хтось підказує, я
Так і що? Ну так можна повернути, що ти отак?
не розслабляюсь, да?
Ну так було 50, зараз ти кажеш 120, 150. Ну я кажу, в 3 рази більше. В 2, каже. Тоді 100.
Так, 100-120.
<laughs> Хорошо. Стало в 2 рази більше лідів. І ще що стало? А ти більш ні за що не відповідаєш.
Ну, я покращив конверсію, записи на заміри. Вона зараз піднялась до 20% з кваліфікованого ліда. Тобто стало більше замірів. Було десь порядка 10-15 в місяць, зараз ми зробили в попередньому місяці 34 заміри.
Так, нормально. Далі.
І у нас збільшилась кількість об'єктів. Тобто в попередньому місяці закрили.
Ні, ну як наслідок, це зрозуміло. Чи в смислі об'єктів, які вже після замірів, да?
Але там зараз найбільша проблема у нас.
Так там збільшилась кількість чи збільшилась теж конверсія?
Ні, конверсія впала чуть-чуть.
Ну так от. Ну, звісно, якщо ти більше лідів загнав, то автоматично, а як повинно було ще й зменшитись? А треба було так загнати, щоб конверсія хоча б не зменшилась. От тоді було б круто. Дивись, більше лідів дали, да? А то знаєте, як це виходить? Приходить, я вам розказую, як вас, в смислі, обманюють. Іменно, але якщо придивитись, то іменно так, да? Приходить отакий спецексперт, каже, я тебе щас лідами засиплю. Тільки каже, дивися, я тобі ще й сортування покращу. І в сортуванні каже, кожний п'ятий виграє 100 баксів. І давай замовляй цей безкоштовний виїзд на заміри. І я після цього засипаю нецільовими лідами. Але кажу, бач, лідів вже більше. А чого це не цільові? Вони цільові, дивись, на заміри ж погоджуються. Погоджуються, але тепер щось після замірів нічого не купляють. Та це відділ продажів у тебе к***ний. А я-то свою роботу делаю. Все. К пуговицам претензії є. Понятно? Тому що, а толку, що ти тоді засипав лідами, якщо у вас конверсія в продажі стала менша? Так поверніть все обратно. Отак. А? Наскільки менше?
Ну, було 5%, зараз 2%. Це загальна конверсія.
Так, в 2 рази. Ну от. Те саме, тільки в профіль. А тепер питання таке, а ROI наскільки зменшився, чи збільшився, чи змінився?
Ну, ROI десь був 500, зараз 1000 була в попередньому, 1000 плюс.
Ну все, тоді нормально. По цій схемі, значить, я заливаю більше, витрачаю більше, але маю все одно більше від того. Не пропорційно більше, а більше. Значить, тоді працює. Тільки як воно працює, не зрозуміло.
А можливо, кількість менеджерів недостатня тепер, щоб опрацьовувати ту кількість.
Ні, підождіть, мене ще цікавить математика. Причому тут менеджери? Якщо він каже, що він збільшує в 2 рази лідів, після цього в 2 рази збільшується ще конверсія, це означає, що в 4 рази збільшилась. Правильно ж? Правильно. Тепер в цілому ми маємо в 2 рази збільшення, далі ми беремо контрольний вистріл, провіряємо ROI. ROI був 500 став, все, тепер зійшлось.
500 тисяч.
Тобто я взяв цей момент, проміряв, розумієте? Отакими шляхами раз, чи мене не дурять десь. Ні, начебто логічно. Все, йдемо далі.
В нас виходить, що зараз проблем відділ продажу.
Ну, ми не можемо нормально конвертувати ліди. Да, і в нас зараз відділ виробництва не то, що не справляється, норм, але з'явився керівник в відділі виробництва. Він має під собою 4 виконробів вже. Було 3, зараз вже 4. І якось от, і починається хаос такий от, в виробництві, от всьому контролю, і ми,
Ну, так такий керівник. То ж все просто. Якщо з появи керівника <laughs> починається хаос, <laughs> то угадайте, в чому причина. <laughs> Блін. Ну так складно взагалі. Просто треба подивитися. Дивися, у тебе з'являється якийсь керівник, да? І в тебе якісь там виконроби, бригадіри. І, наприклад, йому вдається керувати двома, а більше він не тягне. Ну так і не давай йому більше. Це ж розумієте, що якщо появився керівник, це ж не означає, що ви на нього повинні скинути стільки, скільки ви б хотіли. Ви повинні скинути на нього стільки, скільки він може. І на цьому договоритися, скільки він за це буде отримувати. Бо це ж краще, чим він просто зробить вам хаос, чи зламавшись, просто звільниться. Ну дайте, скільки він тягне. Може, йому теж якийсь час потрібен, щоб набути досвід. Хай навчиться керувати нормально двома. І прийде і скаже, я хочу зростання. Він повинен прийти і сказати, я хочу більше грошей. Ти скажеш, можу дати третього, потягнеш? Давай спробуємо, третього дамо. Розумієте? А не зразу 4 чи 5, скільки було, стільки. Не. Це ж питання не в них, це питання вас. Ви ж це ж даєте. Ви ж це організовуєте, ви ж це контролюєте. А що ж ви все навалюєте?
в принципі, по цьому зрозуміло. Дякую.